Нещодавно світ облетіла новина, що Ілон Маск може стати радником Дональда Трампа. Ну, якщо він, звісно, стане президентом. Які бізнес-інтереси у Маска, як він використовує Твіттер і що це може означати для світу? Така новина. Зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. Почнемо з того, що Ілон Маск не був прихильником консервативної республіканської партії, а деколи навпаки підтримував ліву демократичну партію. У 2008 і 2012 році Ілон підтримував Барака Обаму, потім Гіларі Клінтон, а згодом Джо Байдена. Демократи підтримували зелений курс, надавали пільги і навіть дотації для виготовлення електрокарів, та ідилія тривала недовго. У 2022 році Маск засудив демократів і сказав, що вони розколюють країну. Для контексту треба справді сказати, що в демократичній партії певний час пішли справді в крайню ліво і занадто розкручували там питання перегляду американської історії в бік засудження всіх інших, а не пошуку певного консенсусу. Навіть радикальні групи виходили із руху БЛМ, які підтримували демократи. Багато чого було такого, що в американському суспільстві сприймалися не дуже. Від того, до речі, останнім часом демократична партія почала центруватися, там ці всі крайньо прогресивні кола на сьогодні вже відходять. До речі, дуже схоже, що відбувається з британськими лейбористами, теж лівоцентристами. І, в принципі, проблеми в Демпартії були, але зараз все більш-менш все краще. Тобто підняття проблем меншин і взагалі різних проблем не є проблемою. Проблемою є те, яким чином ти це робиш. І якщо ти хочеш компенсувати те, що колись, наприклад, чорношкірого населення були проблеми, а отже проблеми мають бути тепер у білого населення, то це американським суспільством сприймається не дуже. От, в принципі, дуже багато американців це викликало реакцію, а від того і сформувався певний політичний попит. Дуже сильно такий рух, коли людину оцінюють не за її діяннями, її властивостями, а за те, до якої ідентичності вона належить, то таке дуже сильно розповсюджувалося в Каліфорнії, власне, де жив Ілон Маск і робив свою діяльність, створював свої бізнеси, і від того його і дещо пригоріло. Тобто були певні і об'єктивні причини того, що він розвернувся від Демпартії. На правішання Ілона повпливав і його син, який став трансгендером, змінив прізвище і почав захоплюватися комуністичними ідеями. Також все більше політика меншин і соціальна політика роздуває бюджет безпосередньо Каліфорнії. Від того податки там збільшуються. Це все має і дуже потужну економічну причину, це треба визнавати. Ілон Маск про це часто говорив, що йому все важче створювати підприємства безпосередньо в Каліфорнії, тож він переїжджає до Техасу. Власне, він так і зробив. В Техасі податки набагато менше, штат рухається більш таким класичним лібералізмом. У випадку, якщо ти хочеш себе там кимось ідентифікувати, то будь ласка, але прям створювати роздуту соціальну інфраструктуру під особливо крайні групи політичні ми не будемо. І від того податковий тиск там не надто на сьогодні високий. Ну і плюс, звісно, в штаті традиційно дуже багато і крупного бізнесу, і Політика безпосередньо штату завжди до них була лояльна і комфортна.
Обожнюю західний Техас.
Іншим фактором була традиційна підтримка демократів профспілок, і Маск, звісно, тому дуже сильно обурювався, адже він вважав, що профспілки мають мати не таку роль. І в Америці різне ставлення до профспілок, зокрема в Техасі їх практично немає, там діє часто індивідуальні договори з бізнесом, від того і умови краще для підприємництва, і вони розвиваються краще. Північні штати більше насідають на профспілки, і вони там мають потужну роль і є силою, якщо ми візьмемо там підприємство, державу, громадськість, то громадськість і профспілки – це теж суб'єкт. Тому є плюси і тому є багато мінусів. Останнім часом умови до відкриття виробництва саме страждають від засилля впливу профспілок. Тут треба шукати консенсус. Маск і демократи його шукати не схотіли, Маск пішов до республіканців, а демократи пішли своїм шляхом. Після розлучення Маск висловив підтримку Рону Десантісу, згодом Вівеку Рамасвамі. Після цього він відмовився підтримувати якусь фігуру. І отут між Трампом і Маском почалась відлига. Хоча нещодавно, 2 роки назад, вони публічно звинувачували один одного. Вони почали зідзвонюватися один з одним декілька разів на місяць. Солодка парочка обговорює різні актуальні теми. Зокрема, зараз на повістці питання кордону, імміграцію, також космічні сили і взагалі розвиток космічного бізнесу. Так виглядає, що у випадку свого виграшу Трамп буде наближати свого фаворита все ближче. Ну і, в принципі, може зробити його головним консультантом щодо розвитку бізнесу. Маск вже працював з Дональдом, коли той був президентом, але між ними стався конфлікт через вихід США з Паризької кліматичної угоди. Ілон відомий тим, що підтримує зелений порядок денний, і взагалі Тесла ним позиціонується як один з брендів, які в цей рух безпосередньо гармонічно кладеться і має від того, звісно, і плюси. А тепер перейдемо до ще одних можливостей Маска. Це безпосередньо соціальна мережа X, колишній Twitter. Як відомо, Трамп багато в чому вигравав і, зокрема, вмінням користуватися і маніпулювати мережами. Хоча, звісно, це робили всі, але багато хто доводить, що саме Трамп використовував Facebook і Twitter, коли боровся з Хіларі Клінтон. Та Трамп пішов з мережі, хоча в нього було 88 мільйонів підписників. Коли Маск викупив Twitter, він розблокував аккаунт Дональда Трампа. Великим мінусом X є те, що політика стає занадто залежною від інтернет-користувачів, які створюють ехокамери та непропорційно та негативно впливають на американський політикум. До бізнес-інтересів Маска, звісно, входить лобізм своїх електрокарів. Раніше він критикував Байдена, той дав багато преференцій виробникам Цього виду товару, але субсидії в основному йшли на підприємства, в яких були сильні і потужні профспілки, а не загалом всім. Також Ілон критикував мита на китайські електрокари, хоча раніше зізнавався, що вони можуть знищити його фірму. Це можна, напевно, пояснити заангажованістю Маска та тим, що він все ж таки сподівається отримати серйозну частку китайського ринку. Він туди їздив і не раз, і думає, що йому вдасться домовитися з Сі Цзіньпіном. Китайці пообіцяли дітищу Ілона Теслі податкові пільги, тому на посаді радника з великою ймовірністю Маск буде проводити голубину політику щодо КНР, намагаючись підтримати добрі стосунки з Пекіном. Та не факт, що це вийде насправді, тому що протиріччя і розбіжності, які є між Америкою і на сьогодні Китаєм, настільки великі, що Маск може просто погодитися, що він буде мати серйозний шмат ринку Сполучених Штатів Америки, загалом західного світу, і відійде від концепції торгуватися з китайцями. Хоча китайці розуміють, що Ілону подобається те, що вони дають йому преференції, і вони будуть максимально довго його в тому тримати. Та все ж таки, якщо ми подивимося на тих радників, які є у Трампа, там в основному всі антикитайські і хочуть дуже сильно боротися з КНР. Та й загалом America Great Again не передбачає тісної співпраці з Китаєм. Вона передбачає повернення виробництва в Сполучені Штати Америки і відродження експортного і виробничого потенціалу. Тож загалом криголам Дональд Трамп буде рухатися в протикитайському напрямку, це точно. Є дискусія з приводу того, що він буде робити з Московією. Він, звісно, спробує витягнути Московію або спробує спробувати витягнути Московію з лещат Китаю, що дуже скептично взагалі на це можна дивитися. От. Але точно він буде воювати проти КНР торгівельно, це факт. А поки Маск літає в хмаринках, не бачить проблем. Наприклад, він заявляє про те, що Тайвань має повернутися до КНР в статусі Гонконгу, тоді як, по суті, статусу Гонконгу вже немає, його множать на нуль. Власне, треба трошки роздуплятися, пан Ілон, тому що щось ти занадто літаєш у хмарах. Але загалом Маску треба дуже сильно задуматися, адже його основний конкурент BYD користується субсидіями китайського уряду і краде технології, випускає дуже багато різноманітних дешевих автомобілей і витискає Маска з ринків. Тож давай, Ілон, прокидайся. Там, хочеш ти з демократами бути чи республіканцями, національні інтереси США на сьогодні кажуть про те, що мита на автомобілі будуть високими і китайців будуть витискати. Буде це робити і Байден, і Трамп. Одначе не китайцями єдиними. Маск наприкінці минулого року їздив і в Італію, якою наразі керує представниця правих політичних кіл Джорджа Мелоні. Вони говорили, звісно, про міграцію і демографічну кризу. Маск давно виступає за те, аби люди народжували більше дітей і пропагує політику в цьому напрямку. Тож у них з Мелоні було багато чого спільного поговорити. Маск перед цим критикував, зокрема, німецькі неурядові організації, які тягнуть багато мігрантів в Європу, і хоче підтримувати італійців. Італійці просто перші в питаннях міграції стоять, бо до них в основному і приїжджають Мелоні, в свою чергу, хоче залучити до Італії виробників і виробників електрокарів, і батарей. Ну, звісно, обидвох їх об'єднує боротьба з крайньо лівими такими поглядами. Вони обидва не хочуть говорити про різні гендери і таке інше, тож вони навіть ідеологічно мають багато спільного. Маск в цілому катався по світу і намагався налагоджувати співпраці з різними лідерами. У грудні Маска і президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана було сфотографовано. Вони тиснули руки на чемпіонаті світу з футболу 22-го року в Катарі. І це не один лідер, з яким останнім часом зустрічався Маск. Наприклад, з лідером Індонезії мав зустріч, також з лідером Південної Кореї. Він літав до Парижа, аби зустрітися з президентом Франції Еммануелем Макроном в Єлисейському палаці в рамках зусиль лідера цієї країни щодо залучення іноземних інвестицій в Україну. Можливо, навіть намагався покращити стосунки Трампа з лідерами світу. І Маск, як радник, далі буде тому слугувати. Хоча, звісно, це тільки такі вже роздуми на тему. У нього неоднозначне ставлення до України. Він робив твіт, в якому запропонував залишити московитам Крим, а Україні відмовитися від інтеграції у НАТО. На захоплених територіях Московії треба провести референдум, де люди визначаться, куди вони хочуть іти. І, звісно, це все зробити під егідою НАТО. Зеленський на це, звісно, саркастично відповів, який Ілон подобається нині, проукраїнський чи проросійський. На що Маск відповів, як і раніше, дуже підтримує Україну, але переконаний, що масова ескалація війни завдасть великої шкоди Україні і, можливо, світу. У той час, як в Кремлі високо оцінили пропозиції Ілона Маска. Він далі в березні цього року заявляв, що Україні не треба атакувати, треба захищатися. І загалом Московія занадто великий, складний, страшний ворог, який отримає ще більше землі далі, якщо не піти на перемовини і не здатися прямо от Московії, Кремлю і ай-яй-яй-яй. Ну, щось таке. Загалом ексцентричний бізнесмен не раз заявляв, що боїться Третьої світової війни, і ядерної, зокрема, і не раз пасував Кремлівщині. Така позиція цього персонажа, який наближається нині до Трампа, який в свою чергу має дуже великі шанси стати президентом, є для нас негарною новиною. Хоча треба сказати відверто, що нам боротися з людьми, які бояться ескалації, не перший раз. У нас вже от була Салліванська епопея, яка дійшла до того, що вони не боялися ескалації так, що взагалі було зупинено процес допомоги Україні на півроку. Тож у нас досвід є, треба бороти ці погляди і комунікувати з тими політиками, які на сьогодні вважають, що Україна має мати всі можливості дати відсіч агресору, які знають, що якщо Україна не дасть відсіч, то почнеться Тайвань, почнеться Корея, там теж не так все просто, дорогі друзі.
Почнеться, можливо, навіть Туреччина, Греція. Є в світі багато точок, які почнуться у випадку того, якщо Україна програє. І, зокрема, дуже радує еволюція, наприклад, спікера Джонсона, так, який вже говорить про те, що Україна може бити, має право бити всім, чим треба по Московії. Будемо сподіватися, що він і далі буде підтримувати цю позицію. А він, згідно прес-конференції з Трампом, стане ключовою особою теж в адміністрації Трампа, якщо той виграє вибори. Ну, звісно, не забуваємо, як Маск нам заважав використовувати Старлінки в Криму, і це була справді ганьба, вони вимикали їх. Також була спроба використати старлінки московитами безпосередньо на лінії зіткнення на фронті, але начебто Держдепартамент заявляв, що компанія Starlink пішла на зустріч, і механізми, які нівелюють і унеможливлюють в першу чергу таку діяльність, вони все ж таки вводяться, і компанія Starlink тому максимально співдіє. Як висновок, Ілон Маск був демократом, Трамп, до речі, теж загравався з демократами. Далі він почав рухатися до республіканців, не витримав таких от суспільно-політичних, соціальних процесів, які відбувалися в Сполучених Штатах, має свою родинну трагедію, ну він її так бачить, має проблеми з податками і з профсоюзами, це теж треба врахувати, але разом з тим йому подобається зелена повістка. Цікаво, як неузгодженість адміністрації Трампа щодо КНР і щодо зеленої повістки екологічної, як вона буде корелювати з наявністю Трампа в їх команді, будуть шукати якийсь консенсус, напевно, от, або якусь заміну цим інтересам, аби Маск відчував себе не утиснутим в своїх правах як бізнесмена. От, але таке зближення йде, і воно надзвичайно цікаве. Трамп, видно, посилюється. Він посилюється не тільки такими бізнесменами. Нікі Хейлі, яка вчора була таким затятим противником Трампа, на сьогодні вже підтримує його. Мітч МакКоннелл, такий консервативний, потужний представник, який висловлювався виключно на підтримку України, всю дорогу цих півроку вважав абсолютно недалекоглядністю затягування допомоги Україні. Наш друг. От, він теж заявив про те, що Трампа треба підтримувати. Тож Трамп набирає сили з різних сторін. Будемо дивитися, як це все далі буде узгоджуватися. Є потужні національні інтереси Америки. І, до речі, в рамках їх наша допомога абсолютно логічна. Є інтереси осіб, які стають частиною команди Дональда Трампа. І, як ми побачили сьогодні, це про Ілона Маска. І як воно все зарухається, там буде дуже цікаво. Але знову-таки, ще раз, дорогі друзі, як правило, все, що є потужним інтересом Америки, то ті люди, які висловлюють ці інтереси всередині команди, і мають більше потужності і сил. От і все. Як це, до речі, було і минулої каденції Дональда Трампа, коли Болтон, Помпео і багато інших їх все ж таки змогли багато чого зробити для України. До речі, Помпео – це, напевно, чи не ключова особа Аби ці півроку замороження допомоги нарешті прийшли і нам виділили цей пакет. От, так що йому треба теж подякувати. До речі, більше про це ми пишемо на нашому телеграм-каналі. Ви підписуйтесь на нього, посилання буде в описі до цього відео. Дуже багато цікавого ми там робимо. Звісно, у нас класна спільнота, ми дуже допомагаємо Збройним силам України і силам оборони загалом. Долучайтеся, буде цікаво, повірте. І загалом будемо дивитися далі за політикою, що там буде відбуватися, куди буде дрейфувати Маск, які в нього далі будуть інтереси, які будуть інтереси в адміністрації, які будуть інтереси в команді Трампа і потенційні випадки виграшу адміністрації Трампа. Тож, залишайтеся з нами. До зустрічі!